Бувають хвилини, біль серце стискає, і плачеш чомусь безутішно в тузі, утіхи, здається, у тебе немає. Хто ж спокій дарує втомленій душі? Схились, любий друже, в той час на коліна, в сердечній молитві Ісусу все горе відкрий. Молися, як Анна у храмі молилась, і вір, що одержиш бажаний спокій. О, люба мамо, може, ти обезсилила вже до краю, ронячи сльози за любих дітей, які ще далеко від Бога блукають, несучи безсоння для твоїх очей. Від сьогодні частіше за них ти молися, материнській молитві нема перешкод. За щастя дітей до смерті борися, Бог зробить у їхніх серцях поворот. Проминають роки, надія на життя зникає, і з біллю в серці помирають матері. Молитва матері ніколи не вмирає, не досягнувши довгожданої мети. О, старець, вкритий сивиною, молись за молоді серця, щоб бути їм готовими до бою, відстоювати істину Христа. Хай не проходить юності пора квітуча, молись постійно, молодь дорога, щоб на землі життя прожити недаремно і в небі нагороду мати від Христа. І ти, хто може перший раз в зібранні, схились перед Творцем віків, тебе він зрозуміє і в мовчанні, йому лиш серце ти своє довір, а час останній. Смоківниця розквітає, Христос гряде із церквою зустрітись, а хто в числі невісти буть бажає, то від сьогодні будемо постійно ми молитись.